Вчора на цьому брифінгу ми говорили про те, що найбільш серйозні загрози національній безпеці полягають у можливості дестабілізації ситуації в центрі країни, зокрема в Києві. І вчора ж ввечері ми вже стали свідками таких спроб дестабілізації. З цього приводу хочу нагадати, що сьогодні центром легітимної української влади залишається саме український парламент, який ефективно працює, і вчора це було доведено, коли було ухвалено дуже серйозні рішення, секвестр бюджету. Відтак, будь-які радикальні заяви чи спроби дестабілізувати ситуацію однозначно є проблемою для національної безпеки, і в ситуації гострого фактично військового конфлікту з Росією такі спроби ми трактуємо однозначно як підігрування ворогу. Водночас, щодо приводу, чому під Верховну Раду вчора приходили представники правого сектору, хочу зазначити, що українська влада вважає, що в ситуації із трагічною загибелю під час затримання Олександра Музичка мають бути розставлені всі крапки над «і», і в цьому процесі має бути дотримано повної підзвітності і повної прозорості. У зв'язку з тим, що я сказала про центр влади сьогодні в парламенті, було ухвалено рішення про створення тимчасової слідчої комісії за участі як народних депутатів, так і представників громадськості, яка має забезпечити прозорий звіт щодо того, як загинув Олександр Музичко і чи є в цьому провини відповідних представників правоохоронних органів. Як ви знаєте, звіт очолив народний депутат Юрій Дерев'янко. Я попрошу його розказати про роботу комісії.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні Верховна Рада миттєво відреагувала на вимогу людей, на вимогу громадськості, які вчора прийшли під стіни Верховної Ради з вимогою щодо негайного розслідування і притягнення до відповідальності всіх винних в загибелі Музичко. І сьогодні була створена тимчасова слідча комісія, і Верховна Рада призначила мене керівником цієї тимчасової слідчої комісії. Я хочу сказати, що до складу тимчасової слідчої комісії входять депутати від кожної фракції і від кожної депутатської групи, а також входять представники від громадськості. Ці представники від громадськості, які входять, ними є Однороженко Олег Анатолійович, Коханівський Микола, Бабич Ярослав. Ці люди є тими активістами, тими представниками середовищ, які вчора і сьогодні були під Верховною Радою. І сьогодні, після призначення мене керівником тимчасової слідчої комісії, Я особисто спілкувався з прихильниками і тими людьми, які вимагали, власне, миттєвої швидкої реакції, і публічно сьогодні поіменно кожне це прізвище було проголошено, і ми отримали, я почув на власними вухами підтвердження того, що, власне, Однороженко Олег має довіру і він делегований від громади бути в цій комісії. Так само і Коханівський Микола, так само і Бабич Ярослав. Це дуже важливо, тому що важливо, щоб з моменту делегування представників від громадськості до тимчасової слідчої комісії, і так само важливо до моменту завершення роботи тимчасової слідчої комісії всі дії і процедури здійснювалися максимально чітко, прозоро і відкрито для суспільства. Комісія повинна дати відповіді на всі абсолютно питання, які сьогодні є у суспільства по відношенню до того випадку, до того поганого випадку, який ми маємо сьогодні. І я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що за 3 останні місяці поки що не було притягнуто жодного працівника міліції до відповідальності за ті дії, які ми мали на Майдані. Я розумію, що паралельно відбувається слідство, я розумію, що паралельно відбувається дослідження всіх тих фактів, але я хочу вам сказати, що тимчасова слідча комісія буде працювати разом з громадськістю, з представниками в комісії саме громадськості, які мають абсолютно рівні права з кожним народним депутатом, який входить до складу цієї комісії, з тим, щоб дати найшвидший, найближчий час відповіді на ці питання. І в разі, якщо комісія буде встановить порушення законодавства працівниками міліції будь-якого рангу, від найнижчого до найвищого, комісія буде вимагати відповідної реакції Генеральної прокуратури, відповідної реакції влади. І хочу вам сказати, що всі дії ми будемо проводити максимально швидко. Я переконаний, що цьому буде сприяти і Генеральна прокуратура, і Міністерство внутрішніх справ, яке мало бути зацікавлене в тому, щоб ситуацію не накаляти, не напружувати в суспільстві, а максимально швидко дати відповіді на питання.
Чи є запитання, колеги? Прошу.
Можете, будь ласка, уточнити, наскільки максимально швидко, хоча приблизно скільки це може розтягнутися часу, включно з Генеральною прокуратурою?
Значить, станом на сьогодні ми домовились про те, що в понеділок о 14:30 відбудеться перше засідання комісії. До понеділка всі фракції до 10 години ранку, всі фракції визначаться з кандидатурами, які будуть делеговані до складу тимчасової слідчої комісії, і о 14:30 відбудеться перше засідання. Я думаю, що ми засідання всі будемо проводити гласно, публічно, і тому ми зможемо запросити і пресу, і представників громадськості. Засідання відбудеться в комітеті по боротьбі з злочинністю з корупцією, організованою злочинністю на третьому поверсі в залі засідань комітету. Про це ще буде додатково повідомлено. І сьогодні, виступаючи перед громадянами, перед Активістами, які прийшли до Верховної Ради, ми з ними домовились про те, що в п'ятницю, наступному тижні, ми дамо інформацію про те, що напрацювала комісія за тиждень, і це буде такий попередній висновок роботи комісії. Не висновок, а попередній звіт про тижневу роботу комісії. Я вважаю, що суспільство надзвичайно сильно зацікавлено в тому, щоб робота комісії не розтягувалась, щоб всі документи, всі обставини справи були вивчені максимально швидко. До комісії будуть делеговані фахівці, навіть з депутатів, ті, які раніше працювали у правоохоронній системі, так само і правники. Тому я думаю, що на п'ятницю ми зможемо повідомити суспільству про певні наші якісь дії, зрушення, дослідження, і будемо мати можливість в п'ятницю про щось сказати вже.
І ще, будь ласка, запитання, колеги, є? Якщо немає, ми вам дякуємо.
Так. Ми вам
Дякую.
Брифінг завершено.
Дякую.